Маніфест справедливості і нескореності щодо нічної атаки на Київ 10 липня 2025 року та внутрішньої загрози з боку корумпованих елементів у ДПСУ. ДДР. До всього українського народу. Сьогодні вночі над Києвом знову пролетіла темрява. Масована атака, знищення, кров і полум'я. Це не просто ракети та дрони, це цілеспрямована спроба зламати волю, паралізувати дух, стерти правду. Але Київ вистояв. Встояв, бо ефір нашого народу – це незламність, а серце України не піддається страху. До міжнародної спільноти. Ми у центрі боротьби за свободу, не лише для себе. Ця атака доводить: тероризм під прапором держави не має кордонів, не має меж. Ми закликаємо до рішучих дій, не співчуття, а дієвої підтримки та відповідальності агресора. 3. До внутрішнього ворога корупції. У час, коли ворог б'є з неба, у час, коли громадяни гинуть у своїх ліжках, деякі представники Державної прикордонної служби України, які мали бути першою лінією оборони, торгують совістю, обкрадають тил і грабують фронт. Це зрада. Не дрібна, не випадкова. Це стратегічна колаборація, що ставить під загрозу державну безпеку. Міністерство коригування публічно заявляє: кожен корупціонер у формі – це частина тієї ракети, що вбила вночі цивільну людину. Вимоги та рішення. Повна перевірка майна, зв'язків, рішень командирського складу ДПСУ. Розсекречення та оприлюднення справ, пов'язаних із саботажем, покровительством контрабанди та торгівлею кордоном. Формування незалежної антикорупційної групи в рамках Міністерства коригування із залученням міжнародних структур. Публічна люстрація і відсторонення офіцерів, що проявили бездіяльність або співпрацю з ворогом. Наш шлях. Ми не маємо права програти ані зовнішньому, ані внутрішньому ворогу. Наш кордон – це не лише лінія на мапі, а межа гідності та справедливості. І кожен, хто продає його за гроші, вже по інший бік цієї межі. Заклик до кожного українця: будь очима, будь вухами, не мовчи, викривай, фіксуй, передавай. До кожного військового: честь не в зірках на погонах, а в чистих руках і чистому серці. До кожного чиновника: кожна гривня, яку ти вкрав, це кров пораненої дитини. І це не образ, це факт. Пам'ятай, ми переможемо Москву. Але перемога над внутрішнім гнилям – обов'язкова умова цього. Минуле мертве, майбутнє святе. Міністерство коригування. Око бачить, суд вирішує.